Шрі Чайтан'я-чарітамріта, Ант'я-ліла, глава п'ятнадцята. Трансцендентне божевілля Господа Шрі Чайтан'ї Магапрабгу. Далі подано стислий огляд п'ятнадцятої глави. Подивившись на церемонію Упала-боги, піднесення їжі Господу Джаганатці, Шрі Чайтанья Магапрабгу знову відчув екстаз. Побачивши сад біля моря, він знову подумав, що опинився у Вріндавані, і, коли задумався про різні розваги Крішни, знову поринув у трансцендентні почуття. У ніч танцю раса гопі, побиваючись розлукою з Крішною, розшукували Крішну по всіх лісах. Шрі Чайтанья Магапрабгу занурився в такий самий трансцендентний настрій, як і ці гопі, і його переповнив екстаз. Сваруп Дамодар Госвамі прочитав вірша з Гіта Говінди, котрий якраз збігався з Господовими почуттями. Чайтанья Магапрабгу став проявляти форми екстазу, відомі як Бхаводая, Бхавасанді, Бхавасабалья і такі інші. Господь зазнавав усіх восьми екстатичних змін і глибоко ними насолоджувався. один. Дургаме Кришна Бхавабдха Нимагнон Магна Четаса Гаурена Харина Према Мар'яда Бхурі Даршита. Океан екстатичної любові до Крішни дуже важко осягнути навіть таким півбогам, як Господь Брахма. У своїх розвагах Шрі Чайтанья Магапрабгу пірнав у цей океан любові, занурюючись у нього серцем. У різних формах він проявляв піднесену трансцендентну любов до Крішни. Джая Джая Шрі Кришна Чайтанья Адхішвар, Джая Нітянанда Пурнананда Калевар. Хвала, хвала Шрі Кришні Чайтаньї, Верховному Богові особі. Хвала, хвала Господу Нітянанді, чиє тіло завжди сповнене трансцендентного блаженства. Джая Двайтачар'я Кришна Чайтанья Приятам, Джая Шивасаді Прабхура Бхактаган. Хвала, хвала Шрі Адвайті Ачар'ї, що дуже дорогий Господу Чайтаньї. Хвала, хвала всім відданим Господа, починаючи з Шріваси Тхакура. Так, Шрі Чайтанья Магапрабгу день і ніч забував себе, поринаючи в океан екстатичної любові до Крішни. Господь перебував у трьох станах свідомості. Іноді він повністю занурювався в екстатичні почуття, іноді був наполовину притомний, а іноді повністю притомний. Насправді Шрі Чайтанья Магапрабгу завжди був занурений в екстатичні почуття. Але як гончарське колесо обертається вже без доторку гончаря, так і тілесна діяльність Господа, як отомовіння, відвідини храму Господа Джаганати чи їда, тривала сама собою. Якось, коли Шрі Чайтанья Магапрабгу споглядав у храмі Господа Джаганату, Господь Джаганат явив себе як сам Шрі Крішна, син Нанди Магараджі. Коли Шрі Чайтанья Магапрабгу усвідомив, що Господь Джаганат – це сам Крішна, п'ять чуттів Господа Чайтаньї відразу привабились до п'яти якостей Господа Крішни.
Пояснення. Врода Шрі Крішни привабила очі Господа Чайтаньї Магапрабгу. Спів Крішни і переливи його флейти привабили вуха Господа. Трансцендентний аромат лотосових стіп Крішни привабив його ніздрі. Трансцендентний солодкий смак Крішни привабив його язик, а доторк тіла Крішни привабив Господнє чуття дотику. Так, усі п'ять чуттів Шрі Чайтаньї Магапрабгу привабились до п'яти якостей Господа Крішни. дев'ять. П'ять трансцендентних якостей Господа Крішни, наче перетягуючи канат, з п'яти боків тягнули розум Господа Чайтан'ї, аж поки Господь знепритомнів. Тут церемонія упала боги, піднесення їжі Господу Джаганатці закінчилась, і віддані, що прийшли з Господом до храму, забрали його додому. Увечері Сваруп Дамодар Госвамі і Рамананда Рай залишались поряд із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу. Обвивши руками їхні шиї, Господь став побиватися. Не знаходячи собі місця через гостре почуття розлуки з Крішною, Шріматі Радхарані промовила до Вішаки вірша, який пояснює причину її глибокого хвилювання. Шрі Чайтанья Магапрабгу прочитав цього вірша, висловлюючи почуття, які його палили. Потому він з великим сумом пояснив вірша Сварупі Дамодарі та Рамананді Раю. Сундар'ямрита сінту бангалалана Чіттадрі самплавака Карнананді санармарам'я вачана Котіндо шітангака Саураб'ямрита самплававрита джагат Піюшарам ядара Ші Гопендра сута сакаршати балат Панчендріян яліме. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: хоча серця гопі схожі на високі пагорби, їх затоплюють хвилі нектарного океану Крішниної вроди. Його милозвучний голос входить їм у вуха і дарує трансцендентне блаженство. Доторк його тіла прохолодніший за мільйони і мільйони місяців, а нектар його тілесного аромату розливається всім світом. Ой, подруженько, той Крішна, син Нанди Магараджі, чиї вуста солодші за нектар, силоміць притягає п'ять моїх чуттів. Цього вірша вміщено в Говінда Ліламріті вісім три Шріли Крішнадаси Кавіраджі. Кришна Рупа Шабда Спарша Саураб'я Дарараж Джара Мадуря Кохана Джай Декілобе Панчаджан Екашва Мураман Чарі Панча Панчадікедай. Врода Господа Шрі Крішни, його голос і переливи його флейти, його доторк, аромат його тіла і смак його вуст несказанно солодкі. Коли ці якості всі разом приваблюють п'ять моїх чуттів, чуття поганяють одним конем мого розуму, але хочуть їхати в п'яти різних напрямках.
Сунамора дуккера каран, мора панчендріяган, махалампата дасюган, сабекахе горопарадан. Ой, подруженько, послухай но, чому я так страждаю. П'ять моїх чуттів – це насправді гультяї і розбійники. Вони чудово знають, що Крішна – це верховний богособа, але все одно хочуть пограбувати його. Мій розум схожий на одного єдиного коня, на якому їдуть п'ять чуттів, з зору починаючи. Кожне чуття хоче їхати на тому коні, і через те вони одночасно тягнуть мій розум в п'яти напрямках. Куди він поїде? Якщо вони тягнутимуть всі одночасно, то кінь напевно здохне. Як мені витерпіти ці тортури? Дорога подруго, якщо ти порадиш приборкай чуття, що мені сказати на це? Я не можу гніватись на чуття. В чому їхня вина? Крішнані врода, голос, доторк, аромат і смак від природи надзвичайно привабливі. Вони приваблюють п'ять моїх чуттів і ті тягнуть мій розум на різні боки. Це створює велику загрозу для мого розуму, що схожий на коня, якого поганяють відразу в п'ять різних сторін. Тому я теж на крок від смерті. Свідомість кожної жінки в усіх трьох світах подібна до високої гори, але солодка врода Крішни наче океан. Навіть крапля води з цього океану може затопити весь світ і всі високі гори свідомості. Солодкі жарти Крішни так спустошують серця всіх жінок, що годі передати. Його слова прив'язують жіночі вуха мотузкою свого солодкого смаку. Починається перетягання цієї мотузки, і вуха гинуть. Трансцендентне тіло Крішни таке прохолодне, що з ним не зрівняється сандалова паста чи навіть мільйони і мільйони місяців. Воно майстерно приваблює груди всіх жінок, що схожі на високі гори. Трансцендентне тіло Крішни приваблює розум всіх жінок у трьох світах. Аромат Крішниного тіла п'янкіший за аромат мускусу і вишуканіший за пахощі блакитних лотосів. Він входить у ніздрі всіх жінок світу і звиває там собі гніздо, приваблюючи їх. Губи Крішни такі солодкі, що, змішуючись із камфорою його м'якого усміху, зачаровують жіночий розум і примушують жінку відмовитись від усіх інших вподобань. Якщо жінка не може здобути солодкий усміх Крішни, розум її збурюється і поринає в скорботу. Цей солодкий чар – єдине багатство вріндаванських гопі. Розповівши про це все, Шрі Чайтанья Магапрабгу обвив руками шию Рамананди Рая та Сварупи Дамодара і мовив: «Послухайте, любі друзі, що мені робити? Куди мені піти? Де мені шукати Крішну? Будь ласка, скажіть мені, як його знайти?» Занурений в ці трансцендентні муки, Шрі Чайтанья Магапрабгу день у день побивався в товаристві Сварупи Дамодари Госвамі і Рамананди Рая. Щоб поглибити трансцендентний настрій Господа, Сваруп Дамодар Госвамі співав підхожі пісні, а Рамананда Рай читав відповідні вірші. Тим вони розвіювали журбу Господа.
Найбільше Господу припадало до серця слухати Крішна Карнамріту Білвамангала Такура, поезію Відяпаті, а також Шрі Гіта Говінду Джаядеви Госвамі. Серце Шрі Чайтаньї Магапрабгу раділо, коли його супутники співали вірші і пісні з цих книжок. Одного дня Шрі Чайтанья Магапрабгу йшов до моря і раптом побачив квітковий сад. Господь Чайтанья подумав, що це Вріндаван, і кинувся в цей сад. Занурений в екстаз любові до Крішни, він став блукати садом і шукати Господа. Коли під час танцю раса Крішна зник разом із Радхарані, гопі стали блукати всім лісом і шукати його. Так само Шрі Чайтанья Магапрабгу став блукати цим садом біля моря. Заглиблений в екстаз гопі, Шрі Чайтанья Магапрабгу блукав навколо і розпитував у всіх дерев і ліан про Крішну, декламуючи їм вірші. Шрі Чайтанья Магапрабгу цитував наведені далі три вірші з Шрімад Бхагаватам десять тридцять дев'ять, сім і вісім. Вірш тридцять два. Чуда приялапанасасана ковідара джамварка білва бакулам ракадамбаніпа єнє парарта бавакая моно пакулашам санту Кришна падавім рахітатманамна. Гопі сказали: О, дерево чута, дерево прияла, панас, асана і ковідара, о дерево джамбу, дерево арка, бела, бакула та манго, о дерево кадамба, дерево ніпа та всі інші дерева, які ростуть на березі Ямуни задля добра інших. Повідайте, будь ласка, куди пішов Крішна? Ми стратились розуму і ледь живі. Каче туласи кальяни говінда чараная прие сахатвали кулайр бібхрадриштастеті прийочута. О, всеблаге деревце Туласі! Ти дуже мила лотосовим стопам Говінди, а він дуже милий тобі. Чи бачила ти, як тут проходить Крішна, увінчений гірляндою з твого листя і оточений роєм бджіл? Малатядаршива качин маліке джатитюттіке притим воджанаян кара спаршена мадава. О, квітки Малаті, Маліка, Джаті та Ютіка, чи бачили ви Крішну, що проходив поряд, доторком руки, даруючи вам втіху? Шрі Чайтанья Магапрабгу вів далі. О, мангове дерево, о, хлібне дерево, деревце піяла, джамбо і ковідара. Ви мешканці святого місця, тож, будь ласка, зробіть добро іншим. Чи бачили ви, як тут проходив Крішна? Врятуйте нам життя, скажіть, будь ласка, куди він пішов? Коли дерева не відповіли, гопі зміркували. Всі ці дерева чоловічої статі, отож всі вони друзі Крішни і не інакше, як заодно з ним. Чого це дерева казатимуть нам, куди пішов Крішна? Ліпше запитаймо в ліан. Вони жіночої статі і тому зовсім як наші подруги. Вони вже напевно скажуть нам, куди попрямував Крішна, адже вони його бачили. З такими здогадами гопі стали розпитуватись у ліан та квітів, з Туласі починаючи. О Туласі, о Малаті, о Юті, Мадаві і Маліко, Крішна вам дуже милий, тож напевно він пройшов поряд із вами. Ви всі нам як дорогі подруги, врятуйте нам життя, скажіть, будь ласка, куди попрямував Крішна?
Не отримавши відповіді, гопі подумали, всі ці рослини – служниці Крішни, вони бояться його і тому нічого нам не кажуть. Тоді гопі наштовхнулись на гурт олениць. Вловивши аромат Крішниного тіла і побачивши їх, гопі спробували дізнатись від них, чи, бува, немає десь поблизу Крішни. Аппіна патнюпагата прияєха гатрай станвандришам сакісунірвритимачутова кантанга санга кучакункумаранджитая кундасраджакулапатер ігавати ганда. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: Дружина оленя, від обіймів із коханою гірлянда з квітів кунда на грудях Крішни зачервонилась пудрою кункумою з її пишних грудей. Повітря тут пронизують пахощі тієї гірлянди. Подружко, чи ти бачила тут Крішну, чи проходив він тут зі своєю коханою, тішачи ваші очі? Це вірші з Шрімад Бхагаватам десять тридцять одинадцять. Дорога оленичко, Шрі Крішна любить вас тішити. Скажи нам, чи проходив він тут із Шріматі Радхарані? Ми гадаємо, що вони неодмінно були тут. Ми не чужі, ми близькі подруги Шріматі Радхарані і тому здалека відчуваємо аромат Крішниного тіла. Крішна обіймав Шріматі Радхарані, і пудра кункума з її грудей забарвила гірлянду з квітів кунда, яка його прикрашає. Пахощами з цієї гірлянди напоєне все довкола. Крішна пішов звідси, і від розлуки олениці сумують, вони і не чують наших слів. Тож чи можуть вони відповісти? Далі гопі підійшли до дерев, що понагинались аж до землі під тягарем плодів та квітів. Гопі подумали, що дерева побачили Крішну і тому шанобливо поклонились йому. Для певності гопі стали розпитувати їх. Бахум приям супадхая грихіта падмо рамануджастуласікали кулайрмадандай анвіямана хявастарава пранамам кам кім вапі нанді чаран праная валокай. Господь Чайтанья вів далі. О, дерева, скажіть нам, будь ласка, чи тут проходив молодший брат Баларами Крішна, поклавши руку на плече Шріматі Радхарані, в другій тримаючи лотос і вітаючи ваші поклони любовним поглядом, тим часом як за ним вилися бджоли, що ошаліли від пахощів квіток туласі. Це вірш із Шрімад Бхагаватам десять тридцять дванадцять. Щоб на обличчя коханої не сідали бджоли, він відмахував їх лотосом, і це дещо відвертало його увагу. Тож чи звертав він увагу на ваші поклони? Будь ласка, розкажіть, як це було? Розлука з Крішною надто засмутила цих його слуг. Вони нічого не сприймають, тож хіба зможуть відповісти нам? З тими словами гопі вийшли на берег Ямуни і там побачили Господа Крішну, що стояв під деревом Кадамба. Стоячи з флейтою біля вуст, Крішна, що зачаровує незліченні мільйони купідонів, своєю безмежною вродою вбирав очі і розум усього сущого.
Коли Шрі Чайтанья Магапрабгу побачив трансцендентну вроду Крішни, він зомлів і впав на землю. Тут саме підійшли всі віддані на чолі з Сварупою Дамодарою Госвамі. Як і перше, вони побачили в тілі Шрі Чайтаньї Магапрабгу всі прояви трансцендентного любовного екстазу. Хоча зовні Господь здавався збентеженим, всередині він насолоджувався трансцендентним блаженством. Віддані знову спільними зусиллями привели Шрі Чайтанью Магапрабгу до зовнішньої свідомості. Господь встав і почав ходити навколо них, роззираючись довкола. Чайтанья Магапрабгу сказав: «Куди пішов мій Крішна? Я щойно його бачив, і його врода полонила мої очі й розум. Чому я більше не бачу Крішни з флейтою біля вуст? Мої очі шукають його скрізь, прагнучи побачити ще раз». Тоді Шрі Чайтанья Магапрабгу прочитав вірша, якого промовила Шріматі Радхарані до своєї любої подруги Вішаки. Навам удаласа дютірнаватадин маногямвара Сучитра мурали спура чарадаманда чандранана Маюра далабушита субхагатара хара прабха Саме мадана мохана сакітаноти нетра сприхам. Люба подруженько, сяйво Кришниного тіла яскравіше за сяйво молодої хмарини, а його жовті шати привабливіші за раптовий спалах блискавки. Голову його прикрашає павичеве перо, а на його шиї красується намисто з блискучих перлин. Його обличчя з красивою флейтою біля вуст прекрасне, як повний осінній місяць. Такою вродою Мадан Мохан, що зачаровує Купідона, посилює прагнення моїх очей бачити його. Цього вірша також вміщено в Говінда Ліламріті вісім чотири. Навагана снігда барана далітанджана чикан індівара нінді сукомал джіні упаманагана харе сабара нетрамана Кришна канти парама прабал. Чайтанья Магапрабгу вів далі. Тіло Крішни лискуче, як тонка мазь для очей, воно ніжніше за блакитний лотос, а кольором затьмарює красу молодої хмарини. Його незрівнянна краса милує око і вражає розум усіх. Кахасакі кікорі упай, Кришна Будда Балахака Моранетра Чатака Надекі Піясе Моріджай. Люба подруго, скажи мені, будь ласка, що робити? Кришна вабить, наче дивовижна хмара, а мої очі, немов птахи чатака, що гинуть від спраги, коли не бачать цієї хмари. Жовті шати Крішни, немов невгамовна блискавка в небі, а перлове намисто на шиї, наче журавлиний ключ, що летить за хмари. Павичеве перо в нього на голові і гірлянда вайджаянті, що містить квіти п'яти кольорів, скидаються на веселки в небі. Крішнине тіло сяє, мов бездоганний повний місяць над обрієм, а переливи його флейти схожі на солодкий грім з молодої хмари. Зачувши ці переливи, всі павичі у Вріндавані пускаються в танець. Хмара Крішнених розваг зливою нектару живить чотирнадцять світів. На лихо, щойно ця хмара з'явилась, здійнявся буревій і поніс її геть від мене. Не знаходячи цієї хмари, птахи чатака, мої очі, ледь живі, бо гинуть від спраги.
Тремтливим голосом Шрі Чайтанья Магапрабгу знову сказав: «Ой, Леле, читай бо далі, Рама Рай». Рамананда Рай продекламував вірша. Почувши цього вірша, Господь то тішився, то побивався, а потім сам пояснив його. Викшялакавридамукхам тавакундала шрі гандасталадарасудам хаситавалокам даттабхаям джабудадандаюгам вілокя вакшакшияй караманам чабавамадася. Любий Крішно, ми побачили твоє вродливе обличчя, обрамлене кучерями, сережки, що спадають на твої щоки, твої нектарні вуста і красу твого усміху, твої руки, що вселяють безстрашність, і твої широкі груди, чия краса збуджує любовний потяг. І через це ми віддались тобі, як твої служниці. Цього вірша з Бхагаватам десять двадцять дев'ять тридцять дев'ять промовили гопі, коли прийшли до Крішни, щоб танцювати з ним танець раса. сімдесят один. Кришна Джіні Падмачанда Патіяче Мукабанда Тате Адхарма Дусмітачар Враджанаріасі Аси Панде Парихаядасі Чаріладжапати Гарадвар. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: Крішна переміг місяць і лотос, а тоді вирішив спіймати оленичок гопі. Він наставив сильце свого вродливого обличчя, а в тому сильці помістив приманку солодкого усміху, щоб обдурити гопі. Гопі спіймались у цю пастку і стали служницями Крішни, покинувши дім, сім'ю, чоловіка і честь. Любо подруго, Крішна поводиться як мисливець. Цьому мисливцю байдуже до того, які вчинки праведні, а які ні. Він вдається до будь-яких способів завоювати серця оленичок гопі. На щоках у Крішни витанцьовують і яскраво виблискують сережки у формі акул. Танець цих сережок полонить серце жінки, а Крішна до того ж іще й пробиває його стрілами своїх солодких поглядів та усмішок. Він нітрохи не боїться отак вбивати жінок. Груди Крішни прикрашають знаки Шіваца, які вказують, що там живе богиня щастя. Груди його широкі, мов груди розбійника, приваблюють тисячі і тисячі дівчат вражі, силоміць підкорюючи їхні груди та розум. Отак вони всі стають служницями Верховного Бога особи. Крішнині руки прекрасні і схожі на довгі засуви. Вони немов чорні змії, що вповзають проміж жіночих гір грудей і кусають жінок у серце. Після того жінки вмирають від палючої отрути. Пояснення. Сказати інакше, це розбурхує в гопі сильну хіть, так, що їх аж лихоманить від отруйного укусу чорних змій, прекрасних рук Крішни.
Кришна Карападатал, Коти Чандра Сусітал, Джіні Карпур, Венамула Чандан, Ека Бараджара Спарше, Смара Джвала Бішанаше, Джари Спарше, Лубданаріман. Крішнані долоні та підошви прохолодніші і приємніші за мільйони і мільйони місяців. Їхня прохолода перевершує прохолоду камфори, коренів кас-кас та сандалу. Одним своїм доторком вони полонять розум жінок і гасять отруйний вогонь хіті. Побиваючись у любовному екстазі, Шрі Чайтанья Магапрабгу прочитав вірша, якого промовила Шріматі Радхарані, виливаючи жаль свого серця перед подругою Шріматі Вішакою. Подруженько, Крішнані груди широкі і красиві, наче двері з самоцвіту Індраніла, а його руки, міцні, наче засови, на силі усунути сердечну муку юних дівчат, яких мучить хіть до нього. Тіло його прохолодніше за місяць, сандал, лотос і камфору. Цим усім Мадан Мохан, що зачаровує Купідона, посилює бажання моїх грудей. Це також вірш із Говінда Ліламріти. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: «Щойно я був знайшов Крішну, але на лихо загубив його знову. Крішна за своєю вдачею дуже мінливий, він не всидить на одному місці. Він зустрічається з людиною, заворожує її розум, а тоді зникає. Тасам тацо бхагамадам вікшяманам чакешава прашамая прасадая татрайвантарадіята. Гопі запишались своїм великим щастям, і Кешава, переможець навіть Господа Брами та Господа Шіви, щоб приборкати їхню зверхність і явити їм особливу милість, зник з місця танцю раса. Цього вірша із Бхагаватам десять двадцять дев'ять сорок вісім промовив Шукадева Госвамі до Магараджі Парікшита. Далі Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав Сварупі Дамодару Госвамі: «Будь ласка, заспівай пісню, яка оживить моє серце». Для задоволення Шрі Чайтаньї Магапрабгу Сваруп Дамодар Госвамі мелодійно заспівав вірша з Гіта Говінди. Тут, у місці, де відбувався танець раса, мені на думку спливає Крішна, завжди жартівливий та грайливий. Цього вірша Гіта Говінда два три співає Шріматі Радхарані. Коли Сваруп Дамодар проспівав це, Шрі Чайтанья Магапрабгу схопився на ноги і затанцював у любовному екстазі. У тілі Господа Чайтаньї проявились всі вісім духовних змін, а також тридцять три ознаки в'ябічарі бхав, починаючи з розпачу і захвату. У тілі Шрі Чайтаньї Магапрабгу пробудилися всі екстатичні ознаки, як то Бхаводая, Бхавасанди та Бхавашабалія. Багато різних емоцій набрало великої сили, і між ними зав'язалась битва. Господь Чайтанья Магапрабгу просив Сварупу Дамодару проспівати ще і ще цього вірша. І щоразу його смак дарував Господу нову насолоду, і він знову і знову пускався в танець.
Господь танцював уже досить довго. Аж тут Сваруп Дамодар Госвамі увірвав свій спів. Шрі Чайтанья Магапрабгу все повторював: «Ще, ще, співай, співай». Але Сваруп Дамодар, побачивши втому Господа, більше не співав. Чуючи, що Шрі Чайтанья Магапрабгу каже «співай далі», віддані оточили його і в лад завели спів святого імені Гарі. Тоді Рамананда Рай посадив Господа і, щоб втома минулась, став омахувати його. Потому віддані взяли Шрі Чайтанью Магапрабгу з собою до моря і скупали його. Врешті-решт вони відвели його додому. Вони нагодували Господа і поклали відпочити. Після того всі віддані, починаючи з Рамананди Рая, повернулись до своїх домівок. Ось я розповів про ігри Шрі Чайтаньї Магапрабгу в саду, куди Господь зайшов, переплутавши його з Вріндаваном. Там він проявив трансцендентне божевілля і екстатичне марення, які чудово змалював Шрі Рупа Госвамі у своїй ставамалі. Пайораше стіреспораду паваналі каланая мугур вріндарання смарана джанита према віваша квачіт Кришна врити прачаларасану бхакти расіка сачайтання кімме пунарапідрішор ясяти падам. Шрі Чайтанья Магапрабгу найвищий з усіх відданих. Іноді, ідучи берегом моря, він помічав гарний сад і помилково думав, що це Вріндаванський ліс. Його тоді огортала екстатична любов до Крішни, і він починав співати святе ім'я і танцювати. Його язик не переставав промовляти «Крішна, Крішна!» Чи постане він знову перед моїми очима? Це шостий вірш із першої чатанняштаки у Ставамалі Шріли Рупи Госвамі. Розвагам Шрі Чайтаньї Магапрабгу немає краю. Описати їх повністю неможливо. Єдине, що я можу, це познайомити з ними, подавши їх загальний опис. дев'яносто дев'ять. Шіру Парагоната Паде Джара Аша Чайтанья Чарітамріта Коге Крішна Даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішна Дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Ант'я-ліли п'ятнадцятої глави, що описує розваги Шрі Чайтаньї Магапрабгу у саду біля моря.